Ти знов приходиш з мене пити кров, та й зсисати гиблівки здоров'я. Хтось шишку з кедра душу розпоров, і в деревещині поклав з голов'я, кілком тисовим потужиш струну, басова так не рветься, як кишкова. І за просте бегдаш через струну то дроб'є, що не знищила го плова. І жерепом простелиш се груням, хоч іван-чаю можеш і не спити. І на плаю не доженеш коням тих міражів, що у хмарах мав ловити. Борсай волоки по столе шнуруй, ріхтуй бесаги скороми порожні, баюрі не зав'єзуй, а пантруй, би взяли їх цигани подорожні. А лишуть замість скороми свій міх, що кузні вже не годен догодити. І йтиме все життя з тобою той гріх, косов не клепанув, отаве не вкосити. З серпом у бутин вже не меш іти, і всі їнки зарано ще з сапіном. Гужве вже догадалися плоте, і шпиці се упели мраки пінув. На зорях думаєш, це було це, це ні, це світ не полетівши у пресподню, як на торгах не знаєш се в ціні, ріхтуй тукати в цісаревих дзьобню.